Доки ще не замерзла, будемо готувати зелену петрушку на заморозку. З такими помічниками <laughs> дуже легко працювати. Ось нарвав я мисочку петрушки, поріжемо в морозилочку. А поки що будемо використовувати ось цю зелену. Якщо не буде сильних морозів, вона ще буде рости до Нового року. В цьому році було дуже спекотно, вона погано росла, а зараз, як температура стала більш-менш для неї сприятливою і пройшов дощик, трішки відросла і зазеленіла. А я вже думаю про майбутній урожай. Треба заготовляти насіння на сезон 25-го року. Вимили ми зелену вітамінну петрушку, трішки її підсушили. Тепер її треба дрібно-дрібно нарізати. Як її поріжемо, <laughs> так і будемо їсти. Піде вона у супи, борщі, салати. Запашна, буде добра зимою вітамінна добавка. Так, ось так. Тепер складаємо ось такі невеличкі контейнери.
І далі продовжуємо. Ось судочок цей у нас вже готовий. Ще нарву стільки ж, і нам досить. Поставимо цей судочок на другий план морозильне відділення холодильника, щоб він нам не заважав, тому що ми будемо користуватися поки що тією петрушкою, яка у нас росте в городі. Ось так. Яка красота! Головне, щоб світло не вимикали на довгий період, щоб петрушка не розмерзлася і не зіпсувалася. Добре її треба сушити, щоб вона не змерзлася в одну кучку там, щоб було зручно її брати. Вітаю всіх підписників і гостей каналу Дніпровські Пороги. Бачите, який контраст. Все, що ви до цього бачили, то було пізньої осені, її завершення. А зараз уже початок зими. Листя на винограді вже опало, пройшов сильний дощ. Я не копав, все очікував, доки підсохне земля, тому що дуже налипало і на лопату, і на вила. Вже вчора ось скопав трішки, ну, десь третя частина того, що мені потрібно. Перед перекопкою чуть-чуть добавляю нітроамофоску. Думаю, що зайве це не буде. Весь азот не вимиється, а копати на зиму треба, щоб суха наша земля хоч трішки наситилась вологою. Я ось поділив на такі діляночки, так ніби легше скопав і далі пішов, і далі пішов.
Вже кілька днів було і мінус 3, і сьогодні мінус 3, а відчувається як мінус 7. Вода в Мухтара на вулиці трішки пришерхла. Петрушка ще не замерзла, можна нащипати на борщ та на суп. Так що я ж вам казав, що до Нового року будемо користуватися. Так що так і вийде. А я ж сказав, що треба готуватися до наступного сезону, готувати насіння. А воно в нас вже є. Зараз я вам його покажу. Ось вам насіння петрушки прямо на стеблах. Така вона виросла за 2 роки, тому що петрушка дворічна рослина. На перший рік ось вона така росте, потім зимує і на наступний рік виростають ось такі стебла з такими зонтиками, парасольками, на яких і утворюється насіння петрушки. Його можна зберігати і прямо ось так. Я на горищі ось так його зберігаю, а можна його пом'яти, відібрати, просіяти і потім у якісь пакетики скласти. А в нас і так добре зберігається, там сухо, вітерець колише. Так. Я кожного року, ось перший рядок цієї зеленої петрушки я залишу на наступний рік. І до осені ось така вона буде з насінням. Своє насіння саме надійне. А кріп, тобто укроп, однорічна рослина. Ось весною цією його посіяли. І до осені ось він виріс такий, з такими великими зонтиками, парасольками і також з насінням. Так що у нас насінневого фонду на наступний сезон достатньо.
Оце, друзі, скопаю. І на цьому сезон завершується 24-го року. Мені залишилось десь, може, годинки на 3 з перекурами. А якщо я не палю, то за 2 годинки, думаю, справлюсь. На цьому, друзі, до побачення. Бажаю вам теплої, тихої, мирної зими. До нових зустрічей. Пока-пока. Відео продовжується. Все, друзі. Скопав на зяб до кінця. Видно, де раніше скопано, а де сьогодні. Виноград не обрізав, нічим не обробляв, вкривати не будемо, в нас морози невеликі. Попідкидав кругом коріння, щоб не так було холодно йому. І все. Хай всі шкідники замерзнуть. І листя вбрали, щоб там не заводилося. Весною обробимо мідним купоросом. І спочатку обріжемо, а потім обробимо. І все. Бажаю вам здоров'я побільше, щоб втримали лопати з снігом та кидали подалі. Звичайно, якщо він у вас буде. У нас також щось починає якась крупа дрібна сипати. Все, все, друзі. Ще раз до побачення. Пішов я обідати. Чесно заробив.